Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми із вами продовжимо бавитися в таку гру під назвою Roblox. І в цьому видиві я хочу отримати діамантову кнопку YouTube і також набрати сто мільйонів послідовників. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Так, ну що ж, повертаємося у нашу домівочку, зараз почнемо готуватися до запису новенького <laughs> видива. Я хотів вам також подякувати за просто неперевершену активність під минулим відео. Бачу, що вам сподобався даний нумограй, і ви хочете ще нумограїв про Roblox. Ну що ж, давайте почнемо записувати якесь нове відео, у цьому, звичайно, що видиві. Так. І тепер зараз давай ляйте з емоціями, побавимося, <laughs> покажемо наші емоції, радість. Так, і зараз трішки помонтажуємо. Е, також в попередній частині відео я говорив, що ви можете також додаватися в друзі, я заходжу, а вас з кожним днем все більше і більше. Знаєте, мені приємно, <laughs> що вам подобається даний нумограй, і що, звичайно, ви хочете потрапити у відео <laughs> моє про Roblox. <laughs> Тому ось так. Ну, а ми поки що чекаємо, поки з великою геометричною прогресією кількість переглядів на новому видиві збільшуватиметься величезними темпами. Ну і також, якщо ви хочете продовження даного нумограю в Роблоксі, то не забувайте про власні вподобайки, також про позитивні коментарі. Це для мене найдорожче, це дорожче за велику кількість грошей, мені дуже приємно. І також ми отримали діамантову кнопку YouTube. Ох, чудесненько. Нарешті ми вже перетнули позначку в десять мільйонів послідовників, і це просто неперевершено. І я вам дякую за те, що ви у мене є, і за те, що ви мене підтримуєте. Ось так, ось так, дякую вам ще раз, мої любі послідовники. Так, ну що ж, давайте запишемо ще один нумограй. У нас відкрився новий нумограй про будівництво човна. Ну що ж, давайте потицькаємо на ось ці буквочки. Зараз ми запишемо дане відео. Excellent, чудесненько. І будемо знову. Але ні, тут наш комп'ютер зламався, тому нам потрібно його відремонтувати, щоб продовжити роботу над новим видивом. Так, тицькаємо. Так, я влучу. Ні, вісь... ну, все одно нормально, вісімдесят дев'ять відсотків також чудесненько. вісімдесят відсотків, ну, хай буде, хай буде з тим всім. І далі дев'яносто п'ять відсотків також непогано. Зараз заливаємо це видиво у мережу YouTube і чекаємо, <laughs> поки буде наплив наших <laughs> грошеняточок, глядачів, переглядів, як-не-як. Також, можливо, ми отримуємо і діаманти, це ж також непогано. І ми набираємо з величезною геометричною прогресією і діамантики, і бачите, і грошенятка. І дивіться, ми вже один мільйон послідовників. Бачите, сім мільйонів переглядів ми отримали лише на цьому видиві. Ну, будемо далі продовжувати. Треба активно-активно записувати видива, щоб, звичайно, що, можливо, ми потрапимо в тренди, можливо, щось буде трендове, ми його запишемо.
І, звичайно, що доберемося нарешті до десяти, не до десяти, а до ста мільйонів послідовників. Натискаємо на ці буквочки, натискаємо, натискаємо, і запис у нас завершено. Тепер ми, звичайно, що починаємо монтажувати наше відео. Треба добре влучити дев'яносто шість відсотків. Так, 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 дев'яносто відсотків, ну, ну буде краще? Ні, сімдесят шість відсотків. Ну, все одно гаразд, зливаємо це відео, звичайно, що в мережу YouTube. І виходимо <laughs> на вулицю. І зараз почекаємо, поки в нас розпочнеться наплив наших переглядів. Також можна походити по місту, що, звичайно, я не робив в попередніх частинах. Ну нічого, зараз подивимося, на і хтось в трендах є. І наше відео, звичайно, що набирає перегляди. Також мені писали в коментарях, що десь тут у нас є літак. І ви бачите, у нас літак ось такий величенький, але він дуже дорогий. Також ви мені писали, і давайте зробимо селфі, <laughs> самознимку саме ось тут, <laughs> біля ось цього літака. Зараз на мене люди будуть підписуватися <laughs> в великій кількості. Грошенятка також ми отримаємо, тому що ж ми біля літака якогось мільярдера чи мільйонера відомого. І тепер я завантажив ще одне відео, звичайно, про будівництво е, нашого корабля. Ну добре, хай набирає перегляди, грошеняточка. Подивимося, що там ми можемо придбати. Вау, навіть за квантильйони у нас воно все продається. Я навіть не знаю, чи ми до цього дійдемо, чи ми взагалі повністю проходитимемо цей режим. Пишіть в коментарях, чи вам цей режим подобається. І ми, звичайно, що продовжимо. Бо цікавенько, що там у нас буде далі, хоча вже ігри в нас нові не з'являються. Ну, але нічого, продовжимо, подивимося, що ми тут зможемо е, зробити такого. Добре, зараз бавимося, зараз поспимо і, звичайно, що почнемо монтажувати нові та нові видива. Робити. Вау, ви погляньте, вже нарешті у нас якась гра в тренді. Це, до речі, в перший раз, коли я це бачу. Добре, натискаємо швиденько, швиденько, швиденько. три, два, один, нуль. Все брильянтово, все вийшло, діамантово. І тепер давайте його монтажувати, так і влучу. дев'яносто три відсотки. Так, я зможу більше. вісімдесят два відсотки. Ну, ще, ще. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Це вперше, коли я ось так отримую. У мене було дев'яносто дев'ять відсотків, а це вже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ще не вистачило лише трішечки до ста відсотків. Ну це, напевно, що неможливо отримати сто відсотків. Ну, тобто я ні в кого цього не бачив. Нічого, нам є ще <laughs> до чого йти, до чого прямувати. Так, і наше відео тренду вже набрало десять мільйонів переглядів, двадцять. Перетнуло в позначку в тридцять мільйонів. Дивіться, в п'ятдесят мільйонів. Ми просто стали досить відомими. На нас майже п'ять мільйонів людей підписалося після цього відео. Читаємо м, просто негативні коментарі, ну нічого, давайте записувати ще і ще цю трендову гру. Тому що поки вона в трендах, ми зможемо заробити її грошенятки, і на нас підпишеться якомога більше людей, тому що це трендове, тому що більшій кількості людей це до вподоби, і, звичайно, що ми отримуватимемо від цього ефект. Ну що ж, треба працювати, треба якомога більше видів записати саме про цю гру, тому що вона відома, тому що її дивитиметься якомога більше глядачів, і ми зможемо тут підбити свій, звичайно, що кеш. Так, поки відео <laughs> заливається на наш ютубчик, ми можемо, звичайно, ще перекусити дорогим чизкейком. Ну, я так думаю, що це воно, чизкейк. Добре, зараз ми трішки побавимося і тепер дивимося, як з геометричною прогресією кількість переглядів збільшиться. Звичайно, цього разу кількість переглядів буде менше, тому що цю гру ми вже записували, хоча я бачу, що ні, все-таки на один мільйон переглядів у нас менше, чим було попереднім відео. Так, зараз знову ми тут походимо селфі, у нас же ж сімдесят шість мільйонів послідовників, це просто, бачу, навіть мої любі послідовники зайшли, вже пишуть чудові та приємні слова. Бачите, вже побачили. Ну, от бачите, додавайтеся до мене в друзі і, звичайно, що ви зможете мене побачити в Роблоксі. Ну, в той час, коли я записую відео. Ось так можете потрапити, порадіти, як я, звичайно, радію. Зараз ми навіть... Мені цікаво, скільки у нас буде аж в кінці видива, скільки зможе завітати до нас моїх любих послідовничків. Ну, вже майже сто мільйонів, нам ще залишається зовсім небагато, ще трішечки, і ми матимемо якусь нову кнопочку, нову кніпочку нашого YouTube. Бачиш, навіть глядачі є, навіть підписані на мій канал. От. От нас набагато ще більше, і сто мільйонів послідовників ми вже маємо. Це неперевершено, це просто чудово, це прекрасно. От бачите, нас ще більше стало із часом. Цікаво, що буде в майбутньому, коли вас стане ще і ще більше. Так, ну поки що нас небагато, але з часом, з часом все може змінитися. Тому не забувайте про вподобайки, про позитивні коментарі. Для вас не складно, а для мене досить приємно. Так, ну що ж. О, у нас з'явилася нова гра Пів-Пів. Будемо зараз з пушечки вистрілювати в бандитів чи що там, не знаю. Можливо, це щось Counter-Strike, ще щось подібне. Very sus. О, щось новесеньке були сердечка, а це вже нове. дев'яносто три відсотки добре, зможемо краще. дев'яносто шість відсотків щось буде краще чи ні? Ні, все-таки гірше, вісімдесят вісім відсотків, але нічого, хай буде. Так, заливаємо це відео, звичайно, що в YouTube і чекаємо, поки воно завантажиться. І ми, ну, непогано, шість мільйонів ми вже отримали <laughs> нових глядачів. Походимо із цією палицею, трошки походимо, подивимося, побігаємо. От навіть глядачі у нас є, але я хочу... Напевно, що я придбаю новий будинок.
Тому що я не сильно хочу бути в ново, в цьому старому будинку, та й ви писали, що ВлаТу онови свій дім. Зараз ми подивимося, що ми можемо придбати за ті гроші, що в нас є три з половиною квантильйони. Це дорого. До літака нам ще дуже далеко, не знаю, чи навіть до нього доберемося. Так, купляємо за п'ять мільйонів долярів цю квартирку. І зараз переїдемо туди, поставимо меблі, розкошелимося на нові меблі. От бачиш, навіть мої любі послідовники щось можуть, хочуть придбати <laughs> тут. Так, де мій новий будиночок? А, он там. В кінці кварталу. Зараз туди добіжимо і, звичайно, що я покажу, що у нас у новій квартирі. У новій квартирі у нас та нічого такого особливого, просто трішечки більше місця, і ми бачимо навіть місто от звідси. Хоча є набагато кращі будівлі. Так, ну що ж ми можемо побудувати? Давайте збудуємо ліжечко. І, звичайно, кожне ліжко нам даватиме з великою швидкістю там, е, втому відновлюватиме, там, наприклад, е, ну, тобто зменшуватиме, збільшуватиме нашу енергію як-не-як. Ну, а ми візьмемо ось таке простеньке ліжко, тому що мені ліжко з динозавром щось не сильно подобається. Давайте ще візьмемо фрідж, холодильник, давайте його також придбаємо, воно, він не такий дорогий, лише сім тисяч доларів. Нічого, зараз придбаємо, поставимо дорогий холодильник, буде у нас там стояти. І також потрібно придбати якийсь ігровий автомат у вкладці Fun. Ну, тобто веселість чи щось таке подібне. Ну що, беремо ось такий дорогущий <laughs> ігровий автомат. Цікавенько, де його поставити. Давайте ось тут поставимо біля вікна. Хай буде, все одно в майбутньому ми придбаємо, можливо, і літак. Будемо такі мільйонери. Вже будемо не фотографував, не фотографуватися біля нього, а вже всередині нього. Ми входимо з селфі-палкою, і дивіться, який я вже багатенький, на мене там підписується за одну секунду по кілька мільйонів людей. Це ж чудесненько. Чи на автоматах. Ну, воно, до речі, швиденько відновлюється, як я й говорив, тому що чим дорожчі меблі ми купляємо, тим більше вони нам приносять. Давайте ще знімемо у новій квартирі пів-пів. Натискаємо, натискаємо. Треба швидесенько. Швидесенько потрібно встигнути все зробити. І епічно ми це все зробили. Так. Тепер давайте змонтуємо ось це. дев'яносто сім відсотків добренько, добренько. Далі. Знову дев'яносто сім відсотків, ну це вже трішки менше. І вісімдесят дев'ять відсотків. Добре, хай буде. Хай все у нас буде. дев'яносто п'ять відсотків. Непогано, непогано. Так, і тепер у нас вже... О, бачите, вже хтось радіє, що нарешті зустрівся з ВлаТу. <laughs> Така радість. Ну, мені також приємно, що вас все більше та більше, і ви пишете такі мені приємні слова, мотивуєте мене, звичайно, що.
От бачите, вже хтось, навіть хтось з тваринками. Хоча в мене не вистачає ще кристалів, щоб придбати нового домашнього улюбленця, але надію, що в майбутньому ми це, звичайно, що зробимо. Зробимо, звичайно, що я в відео. Так, звичайно, що ти видиво. Як же ж так? Як же ж не бути видиво ВлаТу? От, бачите, зараз ми напишемо. Так, ти, звичайно, що в видиві. Ти потрапив. І все, знову я на тебе підписаний. Дякую, дякую всім людям, які слідують за моїм YouTube каналом. Дякую вам, дякую. Мені приємно. Цікавенько, скільки нас далі буде, тому що це ще тільки початочок. Ось ці елементи з вами, на що вирізати, потрібно показати. Ось нас ще набагато більше, нас вже не кілька людей, а нас вже, можливо, шестеро, семеро. Цікавенько, скільки в нас буде там в майбутньому. Там ще більше, напевно, що. Так, так, так. Як? Хтось питає, чи можна стрім. Звичайно, що можна. Звичайно, що можна, звичайно, що. І ось так. Ось така наша кількість у даному видиві. <laughs> Дякую вам, що ви пишете позитивні коментарі. Дякую вам. Мені дуже приємно, дякую, що мотивуєте мене. Хтось радіє, такий здивований, що ж видиві новому ВлаТу. Нам вже, на, нас вже, напевно, з десяток тут. <laughs> Тут от стоїть. Це просто вау. Ну, а дане відео вже закінчилося. Я вам дякую, що ви переглянули. Звичайно, що поставили вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо. Ну, як то кажуть, бувайте до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!